Приходь завтра. Часто таке чуєш у державних установах? А давай навчимося самостійно використовувати цю формулу німецькою, щоб не тільки слухати, як кудись посилають тебе, а й вміти послати самостійно. Оця формула «прийди, принеси, зроби» називається імператив, тобто наказовий спосіб. І саме слово імператив споріднене до слова імператор, тобто вчимося віддавати накази. Для того, щоб сказати щось в імперативі, необхідно спочатку згадати, а як взагалі відмінюється потрібне нам дієслово. Імператив існує для трьох форм: du, тобто ти, ihr, тобто ви, множина від ти, і Sie, ввічливе ви. Отже, беремо форму du. Наприклад, хочемо сказати «зроби щось», тобто ставимо в імператив дієслово machen. Згадуємо, що ти робиш, буде du machst. Від цієї форми відбираємо закінчення st та відбираємо займенник du. У нас залишилося mach, це і є наш імператив. Наприклад, Mach dein Gesicht einfacher. Зроби обличчя простіше. У формі ihr пригадуємо, що ви робите це ihr macht. Прибираємо займенник ihr, залишається macht, це і є імператив. Наприклад, macht viel Lärm. Зробіть багато шуму. І якщо нам потрібно зробити форму ввічливу на Sie, то згадуємо, що ви робите це Sie machen, і просто змінюємо місцями ці два слова. Виходить machen Sie. Ну, наприклад, machen Sie meine Dokumente schneller, bitte. Зробіть, будь ласка, мої документи швидше. Як ви помітили на прикладах, імператив не завжди звучить ввічливо, тому користуватися ним треба із обережністю.